Всім привіт, друзі! В цьому відео я хочу показати один із цікавих лайфхаків, який я відкрив для себе. Нещодавно у мене закінчився шампунь з дозатором. Викидаючи його у смітник, я зрозумів, що ця річ може мені знадобитись. Що цікавого в цій штуці? Тут є поршень, клапан, вхід і вихід. Отже, за допомогою цього примітивнішого і простішого пристрою можна вакуумувати продукти в спартанських умовах. Ну що ж, давайте перейдемо до практики і перевіримо цей пристрій, як він працює. Треба взяти пакет, бажано без дірок, новий. Ну, засипаємо, наприклад, якісь кусочки колбаски або сирок. Є. Вставляємо пристрій в пакет і відкачуємо повітря. Сирок наш завакумовано. Витягуємо. Бажано пару разів закрутити, щоб вакуум не виходив. Ось так. І можна зав'язати тепер вузол. За допомогою цього простого пристрою можна зберігати продукти набагато довше. Що ще цікавого можна зробити з цього предмету? Це просто знахідка якась. Завдяки цьому можна зекономити гроші, якщо хтось хотів купити собі іригатор. Що цікаво, що цей пристрій практично готовий до використання і не потребує ніякої переробки. Все, що нам потрібно, це додати гнучкий шланг. Шлангочку під'єднано, отже, намагайтесь під'єднати її якомога плотніше, тому що тиск тут величезний. Останнє, що нам треба зробити, це звузити ось цей прохід на кінці шлангу. Щось має виглядати як тоненьке сопло. Це потрібно зробити для того, щоб підвищити тиск на виході. І треба трошки зробити інший кут, для того, щоб було зручніше користуватися цим пристроєм. Ось і все, можна використовувати. Ну а зараз нам треба якась люба абсолютно пляшка з водою. Це може взагалі бути якась пляшка, що накрутиться от сюди різьба і буде виглядати взагалі топчик. Можна взяти скляний стакан або кружку, коротше, взагалі все, що у вас є під рукою.
Найголовніша перевага цього пристрою – він повністю безкоштовний. А також його зробити не так уж і важко, але ще і він працює автономно.